Аунсен. Скинія Господня, Авва Отче. І так я буду говорити до тебе, народе мій, амінь. Я бачу твоє серце, я знаю твої діла, я знаю твої плоди, кенора балаха саментур. Те, що знаружи, то те ти бачиш, а те, що всередині, то бачу я. Ізменхфаузмене Танія Антур. Я хочу, щоб ти був чистий, щоб ти приніс любов, щоб ти приніс доброту, кермаунсен, де братолюбство ремеунсен, кінбарахаузене бітенхфайне, чи налягаусмене, ох, ремену, ремену, що робиться по сім'ях, ремеунсен, що робиться в домах, скібалаусене, ах, ребедечеузмене, доки це буде продовжуватися? Чому ти стоїш так на цьому місці, як то не бачиш мене, як не знаєш того, хто віддав життя за тебе? Чому серце твоє стало кам'яним із мене каузменечення? Як багато повтікали, як багато ідуть другими дорогами. Ах, ребедечення, вибери пряму дорогу, вибери дорогу до життя, щоб тобі мати перемогу, щоб тобі мати життя. Амінь. Авва Отче ген марахаусенемендур, ласки неба Дух Святий, амінь. Підніми очі до неба і скажи: Господь, який є я на цьому місці? Боже, дай мені побіду, дай мені силу, дай мені, щоб я міг справлятися зі своїми кривізнами. Амінь, амінь. О, народе мій, ти не знаєш, що впереді тебе чекає. Що ти тоді будеш робити, коли ти зараз не можеш іти, щоб перемагати? Як ти тоді будеш перемагати, коли окружить тебе тіснота з усіх сторін? Амінь. Ах, ребедечення, перевірка велика буде в народі. І так я буду йти по домах, і я буду тривожити кожне серце, і не буде так безпечно, а будеш шукати мене, будеш оплакувати і казати, чого я не мав мудрості, скільки було благоприємного часу. І так, народе мій, народе мій, благословляй, благословляй один одного, кентур, не втікай один від одного, а так соєдиняйся Духом Святим.
І відкриється поток на цьому місці, і буде горіти кущ, і не буде згоряти. Якщо ти приготовиш серце своє, то я відкрию великі потоки свої. Амінь. І тоді потече ріка, і буде вода жизні, Авва Отче, і будуть бігти на це місце, щоби получити те, що я буду подавати. Але приготов себе, тому що дні приближаються великі скорбі, так говорить Дух Святий. Амінь.